Доброї днини. Дивіться, хто тут!
Привіт, підписники Зоряни!
Ця людина приїхала пів землі, щоб сюди потрапити, ви зрозуміли.
Добиратись 40 годин, щоб побути...
То не 40 годин, то більше.
Ой, ну да, 3 дні я добиралась, щоб побути тиждень з Зоряною. Да.
Я думаю, ця людина мене любить.
Добиратись 3 дні, щоб побути один день з Зоряною, да.
Не сподіваюсь, не один.
Може, сюди йде.
Що це фотозона.
У мене є штатив.
Та що ти хочеш з штативом робити?
Зоряна, що? Блін, давай.
Вона охрененна. Подивіться на це дерево.
Туди, може.
О, там теж можна сфотографуватися.
Капець.
А що це будка поліцейської?
Не можна.
Що не можна? Та там дядя сидить, не бачу. День, ми знову на ринку. Оля вже там щось знайшла. А я навіть тут не була, тому будемо дивитися. Упс, пардон. Будемо шукати щось поїсти. О, зараз десь тут і присяду.
О, соки.
Соки, так.
Шоколад.
Сказала, що вона хоче нормальну порцію поїсти.
Хочу.
Це буде наш перший прийом їжі. З якої? Ну, з самого ранку, а це вже друга дня, тому ми будемо їсти.
Чекай, я теж хочу таке серйозне відео.
Таке серйозне, ну давай, знімай, знімай. Так, будемо пробувати.
По половинці.
По половині.
Послина.
Ну тато теж з мескалом, з лікерами.
Таке странно.
Так, це непогано, мені подобається.
Реально з черв'яками.
Не перемело.
Ну, воно мені не дуже, якщо чесно.
Там багато протеїну є. Вибачте, Оля.
Ні.
Не пробачаю.
Ні.
Так, тепер я.
Боже, все.
Смачніше.
Скільки коштує?
Просто не питаю, я думала, що ціла коробка коштує 40, а то один цукерок.
Одна.
Один цукерок 40. Як цілий обід.
Воно якимось спиртяком віддає.
Тебе тут лікера?
А.
А це з мескалом. Ну, мескал це і текіла.
Це якесь краще трохи.
Угу.
То якесь взагалі. Аби там черв'яки. Ну, я люблю пальці.
Зоряне сяйво. Я люблю зоряне сяйво.
Таке раз можна попробувати.
100% більше ні. Тим більше 3 долари.
Добре, що я з'їла другу цукерку другою. <laughs> Мені хоч смак перебило.
Я теж так.
Ні, ну люди.
Ну так. Але місцина тут красива.
Дуже.
Угу. Я.
Що?
Сідай.
Ну, три кусочки. Жируємо.
Ну.
Нічого, я їх зараз поділю на мікрокусочки і буде багато. <laughs> Я так поняла, що це з Норвегії.
Звідки? З Норвегії.
Та, з аеропорту. Так поняла, що тут чайниками електро взагалі не користуються.
Ну, та мало тут, напевно. Ти можеш і нормальними, великими, більшими кусками.
Та. Ну, хочеш, я тобі дам великий.
Та мені без різниці, ні.
Я не знаю, так, типа, виглядає, ну, солідніше.
Солідніше.
Так. А що? А так ніби ми зараз будемо півгодини їсти, а так було б три кусочки, ми б з'їли за 2 секунди.
Ну, 100%.
Куди Зоряна до мене сідає камеру, що?
У басейн сходили. О, Оля плаває. Ми приїхали в Пуерто-Ескондідо. Тут така жара, що ми вирішили нікуди далеко не йти, просто дають басейн. Він гарячий.
А басейн дуже теплий. Але зато тут є гідромасаж. Ми масажуємося.
Такий у нас готельчик прекрасний, ми зняли. Трішечки треба було провірити, провітрити. Але нічого, за таку ціну $15 US, та, у нас тут є басейнчик, дві кроватки. Це не хостел, своя кімната. І патіо, насправді це гарно, боже, а дійсно гідромасаж вообще класна штука, ти що? О, вона так гарно масажує ножки. Ой, хтось влюкнувся.
Sorry.
Ну, коротше, щоб ви більше розуміли, треба буде заходити до Олі на сторінку. Оля теж у нас блогер.
У мене тільки платна підписка.
Бляха. Ну нічого, підписуйтеся, ну правильно, давайте, хто хоче дивитися, типа, як живе Зоряна з Олею, як подорожує, то підписуйтесь, підписуйтесь на Олю. Як вона, як ви у нас записані?
Я тільки за 200 гривень її скидаю.
Добре.
<laughs> Я навіть не знаю.
А ви все поняли.
Ми прикріпимо там. В опис.
От. Ми накупалися в морі, в океані, наїлися піску, ледве від себе з голови я це витрусила. Ага, то буде зараз супер шумно. Все, ну, напевно, тут буде і кінець. Та ти що? Та ти що? Скажемо, що це наш готель. <laughs>
Так і є.
Ну. Нічого, зараз близько 9 ранку, тут же так нормально, не то, що пече, але поки що нормально. Оля вже більше пристосовується до цього після джетлегу. Сьогодні прокинулася в 7:30, а не о 5:00, тому це вже прогрес. Я думаю, що ми сьогодні в Пуерто-Ескондідо, можливо, ще разок, бо ще деньок залишимось, не знаю. Йдемо зараз фоточки робити. Теж, звісно, великі, людей мало. Ну, класно, хвилі ще такі високі. Ось тільки там можливо купатися за цією скалою.
Пока. Я не можу зараз давати озвучку.
Добре кокос у перцю чилі. Хоча я сказала спочатку, що він не добрий. Ми сьогодні на детоксі.
Банани, коротше, репортаж.
А?
Репортаж про банани.
Давай.
І про яблуко. Зараз.
І про кричущу дитину, ота.
Людина трошки. Боже, і цукерка, Зоряна, ти що?
Зоряне сяйво, ну хтось не дарма привіз. Ви поняли? А ну покажи, які ми банани малі їмо.
Треба так обернутися. Світло це.
Класно.
Ну.
Дама з бананами.
Зробимо фоточку.
Банани дуже смачні.
Ну. Впав. Впав. Так. <clears throat> Дорогі мої підписники, мені здається, це те, як я перший раз знімала його. Знімала свій перший влог. Отаке, бля, що я буду там говорити? Хоча б, напевно, знаємо, коли ми поїдемо додому.
Ну, ще не факт. Мені треба десь 30 вересня.
Та 100% до того часу, там в мене є вже третього, мені треба з Канади вертатися. Що скажеш про нашу поїздку?
Mucho calor.
Muy bien. Ой, дуже жарко. Доброї вам днини. Я не знаю, який то день. Взагалі без поняття, який то день. Бо певні дні ми не знімали, певні дні ми якусь херню знімали. Але тепер ми доїхали до Мазунти. То є 1 година від Пуерто-Ескондідо добралися. Файно, колективу, тобто громадським транспортом, там кондиціонер був, тому він каже, блядь, краще навіть, як в нашій кімнаті. Тому що це привілегій дуже багато, і навіть в готелях, навіть в кімнатах їх немає. Вентилятори є. Ось, тож, ми заселилися сюди. Ми заселилися сюди. То наша така кімната. Зараз я знімлю цю. Добре.
Мило!
Мило.
Мило є!
Мило є.
Мило теж є.
То добре.
А тепер ще з розою.
Рівень.
А тепер ще буде з розою.
Рівень. Ну, а там яке було?
А там, я не знаю, треба дивитися.
Коротше.
Давай зробимо обзор по милу.
<laughs> Обзор по милу, ви чекали? Ми зробимо. <laughs> Ну, давай, нюхни.
Класно пахне.
Так, розказую штуку.
Мигдальне.
Да, ти що?
Мигдалем.
Потім всіх додому позабираєш, ні?
Ну, одне точно заберемо, бо закрите.
Файно пахне.
Дуже.
<laughs>
Капець.
Ой. Такі в нас правулі. Ми, я як зрозуміла, дуже не... Я просто вибрала найближче, щоб було нормально по ціні. До моря. Ось, і тут Мазунта вважається таке хіпі, вайбове дуже містечко. І, в принципі, тут так, крім двох вулиць, більше нічого нема. Такі маленькі якісь cozy Будиночки, але видно, що, напевно, це не сезон, бо людей, ну, мало, мало людей. Але я думаю, це нам на користь, ну просто нікого нема на пляжі, ще бомба. Так, і що це я хотіла розказати? Ми так вчора зранку пішли, нормально підзагоріли, ну, трошки червонувато, мені здається, і вже знову, і воно трошки пече, але, знаєш, ми такі дуже файні дівки, бо взагалі не мастимося санскрінами, всі дерматологи можуть нас закидати камінням. Несинхронність у мене з Олею – це те, що вона, мені здається, кожні пару годин говорить, <laughs> йдемо поїсти. Я така, блін, ти ж поїла сніданок, що ти хочеш? Випила ту, а я тільки випила ту орчату, з'їла кусочок булки. Така, йдемо поїсти. Я така, ти ми ж ви з'їли по морозиву, орчату випили. Куди ти хочеш? Що ти хочеш? Хотіла сказати, що в Торонто знову моє волосся стало якимось таким прямим, ніяким, а зараз ці волосся, воно знову таке об'ємчик такий від соленої водички взагалі зачесон модний. Ну, а цей факт того, що ти потієш, ніхто не відміняв. Я не знаю, чи вам раніше показувала, ну, але тут так є. Я не схильна. Я не схильна. Бо щось хотіла я дуже важливе насправді сказати, але я вже взагалі не пам'ятаю, що я хотіла сказати. Тут жара, коротше, всі мозги плавить, відбиває. Тут так добре сидіти. Тільки я виключила, згадала, що я хотіла сказати. І деколи тобі Booking дає знижку, так? Там, якщо ти genius, а я привикла, ну, я ж працювала в цій сфері, знаєш, я така, ну, типа, зачем букінгу платити, якщо я номер, я зв'яжуся там з готелем. І я подзвонила до них, кажу, типа, мені Booking дає, я кажу, яка у вас ціна? Він каже, 500 песо. А я кажу, мені Booking дає, типа, 400. Він каже, ну, добре, типа, я тобі теж зроблю 400. Ну, там ще просто в Booking у мене писало плюс 70 песо податків, але ми вже нікому про це не розкажемо. Так що, коротше, це така фігня, бо якщо завжди прикольно перевіряти готелі або ще щось, просто дзвонячи їм напряму і, типу, договорюючись за якусь ціну.
Ми думаємо, чи то кокосики маленькі, чи інші фрукти. Може, то папая? Ні, там певно щось інше. Подивіться, який тут просто laid back vibe зараз. Оля не хотіла з нами йти, тому вона це все ранини, доброї ранини. Ми сьогодні мусили аж так далечезно їхати. Так далечезно їхати в банк стейків. Коротше, за півгодини звідси мене привезли на моцику. Тому що в тому містечку нема де поміняти гроші. А міняють тебе в bakery по 13 песо за долар. Ужас. Просто ужас. Ну, але нічого, дивіться, тепер ми попали прекрасно через то в таке прекрасне місцину. Привезли мене сюди. Вчора нагодували піцею <laughs> безкоштовною морозом. Оля була дуже щаслива.
Te dije.
Йдемо на каву зараз.
¿Cuándo? ¿Cuándo?
Дивіться, який то laid back просто city.
No, es que no subimos.
Дві хати та й буде. Where are we going?
I don't know.
Буде друге місце, на яку Оля не побачила. Оце ми спустилися вниз до моря. Дуже сухо, просто безмежно сухо, і взагалі в Мексиці хвиля просто нестерпної жари, і ми тут теж помираємо в номерах без кондиціонера, і просто це, короче, пипець. Це просто дуже легко сказано пипець. Так як скажете. Пуерто Ангеліто. Але так няшно, так красивенько, кольорово, так спокійно. Ну, хочеться зеленого мені, капець. Каже Оля, що буде вчити нас грати, мене вчити грати теніс.
Коротше, давай на твій.
Давай. Давай.
Так, все, грає.
Давай.
Ми класно грає.
Сильно не бий. Та я не б'ю сильно.
Бадмінтон граємо. Ти знаєш, що жонглюють, типа, жонгльор.
Давай йдемо.
Це якийсь OnlyFans вже.
Що ми зараз будемо робити, люди добрі? Ми збираємося, бо то п'ятниця, нам пообіцяли, що ми кудись вийдемо гуляти, але, коротше, у нас така історія прекрасна, що...
Так.
І, коротше, я придумала зробити Олі татуху.
О!
А знаєте, яку татуху? Ми напишемо їй нікнейм в Інстаграм.
Але значок інстаграму ще намалюй.
Так. Ми пишемо А, С, С, так далі С, W, да?
А ти великий малюєш чи маленький?
Як получиться?
Дві І
Ага.
і три А в кінці.
Sweet. А як пишеться?
Олі А А А. Я нічого не бачу. Я нічого не бачу.
Ми зараз фотографуємо.
Блядь, це крінж. Ні, ну це пиздец.
Сміх.
Ну сфоткай, покажи мені.
А ну так. Я, напевно, вам не показувала це наше містечко. Ну, коротше, скажу що вам, що це наша головна дорога. <laughs> Отам, що є паралельно, трішечки туди головної і на тому кінець міста. А тут десь все так чилово. Просто не сезон. Сезон закінчився місяць тому. Морозиво добре?
Дуже бере.
Дуже. Тут уже 35. Тут підросло з 6.
Бере, я йду в магазин.
Сподіваємося, що нам дадуть якесь манго одне, капець, їх так багато там.
Що, ну а що?
<laughs> Такі спиталися.
Визволяй, а добре.
Кажу, то чиє манго ваше? Кажу, ні, села. Я кажу, дайте нам.
Може, булочки дістанемо?
Ти хочеш вже їсти?
Для контенту. Ні, ну для контенту. І випускати такий серіал.
Серйозно.
От це піч. І просто, що ми купили, що ми їмо, що ми тут робимо.
Це нормально, блін, так люди гроші на OnlyFans заробляють.
Ого, тіка! Боже, де ти? Я не бачу, що я знімаю.
Сьогодні вернулася до цього дерева, де були манго вчора нам одне дали. Сьогодні нам малі помогли пару позбивати. З собою тут лишили.
А друга, як там, вже забула, як грильяж. Горішки з медом.
Угу. Так з ними чилили з пацанами. Пішли.
Зараз Зоряна. Майстер-клас.
<laughs> Ні, воно
<laughs>
не буде того. Давай, може, сіпу.
Це так важко насправді. Як виглядаєш, це так легко. Ух.
Падає два.
У. Клас. Фу, жара капець. Це дуже важко. Давай. Психанула.
О, блін.
Фу.
Я так руки болять.
Та це
Добрий ранок. Добрий раночок. Це в нас такий вид сьогодні. Ми прийшли в наш ресторанчик поснідати. Подивіться, які тут красоти. Нам вже принесли поїсти. Так, Оля все замовляє по дві порції, <laughs> по два блюда, думає, що принесуть маленьке, а то <laughs> не виходить. Вівсянка, гуакамоле в неї. Мені страшно сподобалося ця кружечку, в якій принесла молочко. Боже, просто супер.
Це мед?
Так.
Так.
І наша кавусика, і мені ще мають прийти ззаду. Ну, а ще мистечко. Отльот. Ну, Україна. Так. 2 хвилини тому приїхали в Гуатульку, <laughs> вона вже собі ділера знайшла.
Дали трави просто. Покажи кота.
Дають кота.
Кота.
Не можеш. Нема куди.
Ну, нема. Ну. Так, коротше, не до аеропорта, але
We go to the beach and then we have flight mañana.
дивіться, куди ми приїхали. Наша піну поляна. Молодець. І це наші визволителі італійці. Дуже цікаві люди.
I say you are our Mexican mommy and papi.
This is a book.
Ага.
They both talk about me, but this one, look at the title.
Carlos G. Solana, is it you? Та що на креветочки попали?
Багато голубів, боже, скільки їх тут є, капець просто.
Just to see this is a good reason to be alive.
О. Yes, it is, it is. І ще нам подарували наші пацани коктейль. Так Оля не дає його обідати.
Забудь!
Де наші хлопи? Отам, ото вони нам привезли. Ой! Ой!
Боже.
Ya se pasaron. Está bien, por nosotros no hay problema, pero sí.
На нас! Ой, отам ті ззаду, там такі, це такі не симпатичні, непогані хлопці.
Ой, мені щось підморгнув, а я ні. І п'ю коктейль.
Ну ти безсовісна, так розводиш пацанів. Ой. Все, наші друзі, скінчився рис. Доїхали, доїхали. Доїхали. Ой. Клас. So beautiful. Ой, ну файно. Добрий день. Ну і що? Наша подорож підходить до кінця. Ми зараз 8 година, майже 8 година ранку. Ми з Олею чекаємо на наш кофейок на двох ранішніх. <laughs> Ми встигли, ми не проспали. У нас були приключення вечором. Ми навіть поспали на ліжко. Це ми розповімо детальніше, більш, напевно, пізніше. Але наразі ми будемо закінчувати цю прекрасну подорож і це прекрасний випуск про Мексику. Всім любов, цілую вам.